Всім привіт! Це я Юра, і сьогодні ми зайшли в The Strongest Battleground. І мене вітає прикольний краб, якого я хочу убити. І получити його скіл. Ого, капець. Давно я вже в The Strongest Battleground не заходив, якщо чесно. На, будеш знати. Б'єм його, б'єм. Ти диви, диви, диви. Який жорсткий пацан. Краб-бос. На. Будеш знати. Ого. На, будеш знати. Я його підкинув. Жорстко. Мінус краб-бос. Ух ти, капець. Буде тут ще один якийсь краб-бос. У мене фонар хп і так. Чел. Будь ласка. Ну, це капець. Все, я помер, да. А мені цікаво, мені дали? Крабос. У. А, це за робокси, а колись було вбити його просто. Ні, ну це не чесно. Розучився я, звичайно ж, іграти. Давно дуже в нього не заходив, реально. Я вже розучився. Тут якогось нового героя, до речі, додали, чи двох. Я їх ще не бачу. Та ну.
О, добавили Мар... Martial Assassin і добавили якусь Wild Пушик. Що? Ого. Ні, ну я бачив, що її, я бачив різні комбо на неї. А, там, по-моєму, треба два рази. Це так, це що? Ага. Це такий дим, понятно. Фу. А які в неї добивання, мені цікаво? Та ну. Да, kill за неї перший зробив. А що я до нього підлетів? О, це що таке? Капець, це що було? Це що таке було? Ні, ну то капець. Що то таке? І, до речі, по-моєму, додали цього, коли ти добивання, типа, коли ти е, підстрибуєш і б'єш кулаком, типа, отак, як той челик зробив отой. Там є добивання, по-моєму, додали. На. Спамер просто. А, воно блокується? А я не поняв був. Я думав, воно не блокується. Цей челік просто спамер. Але він мене не заспамить. А для чого? Ну, чел, ну відстань! Ха-ха-ха. А, да, добавили все-таки.
Хи-хи-хи. А тепер тікаємо. А до речі, а мені цікаво, а можна оцією штукою залетіть на дерево? Можна на дерево, але я не знаю, чи можна застряг. Ото, конечно, я в Blox Fruit переіграв. Інстинкт просто. Що так лагає? Так ніби тут чели взяли п'ять ультів зробили. Хтось візьме крабоса. Давай. Ай, капець, мене вбили. Знову цей чел, коротше, мене і цей добив взяв. Давай, пішли, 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 давай. Йдем, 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 йдем. Та що це за такі скіли, капець? Давай, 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 ні, ну. Задовбав. Це що? О. Єма. Так нібито дропкік двадцять двадцять. Цей чел за Соніка грати не вміє. Давай, давай, давай. Він зараз мене уб'є, як завжди. Ти диви. Не попав. Ботяра, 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 давай. На, на, на. На, на. Давай. Челік, не треба. О, у мене зараз буде ульта, мені цікаво. Я за неї чесно не грав. Я, мені цікаво, як. Давай, давай, давай. Капець. Чел. Вбили мене. Давай. Та мене ульту я так і не накупив, у мене там фонар. Та я так її не назбирав. Ну як так?
Є. Що? Хочеш мене попробувати вбити? Да, уб'єш. Ого. Ого! Ого, прикольно. Це що таке? Твой череп зламав. Капець. Там є ще челіка, капець, як надамажив. Мене так мені відчуття, ніби то воно ваншот робить. Ага, понятно. На. Понял?
Що? Де?
На, на, на. Кіл, кіл, є. Що, будемо на цьому закінчувати? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я пішов знімати нове відео.